Добрий день! Прошу всіх зробити максимальний перепост на це відео. Мене звати Старущак Віктор, я інвалід першої групи, не ходжу. 15.08.2015 року на сайті Однокласники.ру, інакшими словами ФСБшники.ру, було заблоковано одну з найбільших українських груп «Західна Україна для всіх, Україна – це Європа». На момент блокування в групі було 60 381 людина, учасник-користувач. В зв'язку з цим закликаю всіх українців, білорусів, грузинів, литовців, латвійців, естонців, молдован, казахів, вірменів, азербайджанців, киргизів, узбеків, туркменів, таджиків і росіян, які проти режиму Путіна і підтримують Україну, і взагалі до всіх, хто зареєстрований на ФСБшних сайтах, на ФСБшниках.ру, а це ВКонтакте.ком, Однокласники.ру. Закликаю всіх покинути ці сайти. Настав час покинути ці сайти. Тож закликаю всіх покинути ті сайти і перейти на сайти. Польський сайт «Наш клас НКПЛ», гуглівський сайт плюс Google.com, Facebook, Друзі, Org.ua, Це Україна, VUA Info. Тож настав час перейти на ці сайти і покинути ФСБшні сайти. Слава Україні! Героям слава! Герої не вмирають!